Можна, так? Да, доброго дня, шановні депутати. У нас зараз присутні 9 членів погоджувальної ради з 12. Кворум є. Які будуть пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Пропоную затвердити регламент роботи засідання Погоджувальної ради. Доповіді до 10 хвилин, тим, хто виступає в обговоренні, 3 хвилини, для виступів запрошених осіб до 3 хвилин, для виступів у різному 4 хвилини, для внесення депутатського запиту 2 хвилини, для внесення депутатського запитання 1 хвилина, для проголошення репліки 1 хвилина. Пропоную закінчити погоджувальну раду за півгодини. Якщо немає заперечень, зауважень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу включити до порядку денного питання. Перше питання про внесення змін до програми розвитку функціонування та підтримки комунального некомерційного підприємства «Лікарня інтенсивного лікування» Боярської міської ради на 21-25 роки. Пройшло комісію. Якщо немає запитань, заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку функціонування та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр соціальної підтримки» Боярської міської ради на 25 рік. Також проходила комісія. Якщо немає запитань, заперечень, шановні депутати, прошу голосувати. Хто за включення? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми капітального будівництва в межах Боярської міської територіальної громади на 25-28 роки, затвердженої рішенням сесії Боярської міської ради від 07.08.25 року за номером 71/3941. Також проходило обговорення. Якщо немає запитань, заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення до порядку денного про надання субвенції з бюджету Боярської міської територіальної громади для військової частини А2399 Міністерства оборони України. Також проходило обговорення. Якщо немає запитань, заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання субвенції з бюджету Боярської міської...
Всі можна сразу. Субвенції можна сразу. Ну,
Дивіться, є пропозиція тоді субвенції, питання,
По Міністерству оборони по 8.
Субвенції, субвенції, субвенції. Тут, дивіться, тут субвенції у нас по 10. Я прочитаю і тоді Є пропозиція об'єднати і винести пакетом. Немає запитань, заперечень?
Немає.
Питання п'яте. Про надання субвенцій з бюджету Боярської міської територіальної громади для військової частини А4439 Міністерства оборони. Також субвенція для частини А4599. Також субвенція для частини А5065. Також субвенція з бюджету Боярської територіальної громади на 9-й пожежно-рятувальний загон Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Також субвенція про надання з бюджету Боярської міської територіальної громади для навчально-оздоровчого комплексу Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Також субвенція з бюджету Боярської територіальної громади для відділення поліції номер 1 Фастівського районного управління поліції ГУ НП Київської області. Є пропозиція об'єднати пакетом і проголосувати. Немає запитань, заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Також питання про прогноз бюджету Боярської міської територіальної громади на 26-28 рік. Проходило обговорення. Якщо немає запитань, заперечень, шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів з балансу виконавчого комітету Боярської міської ради на баланс КП «Муніципальна безпека» Боярської міської ради. Проходило обговорення. Якщо немає запитань, заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне про непогодження розміщення об'єкта оброблення відходів на земельній ділянці з кадастровим номером, який закінчується на 0156, ТОВ «Крамар Еко». Якщо ви бачили, ну там в Фейсбуці підняли питання щодо розташування в Тарасівці сортувальної лінії. Є пропозиція винести дане питання на сесію, що ми не погоджуємо і там згідно нашої містобудівної документації немає ніяких сортувальних ліній. Я прошу підтримати це питання, винести його на сесію і підтримати. Немає запитань, заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Сан Саныч, колега я чи
Так. І ще одне питання. Питання винесено на розгляд погоджувальної ради. Питання про розроблення детального... А, це далі. Це архітектурно. Також поступило звернення від депутата Юрія Калуги. Я зачитаю. 28.08.25 року на черговому засіданні тимчасової контрольної комісії Боярської міської ради з питань законності передачі у приватну власність земельних ділянок в селі Малютянка, яка створена відповідно до рішення чергової 69-ї сесії Боярської міської ради 8 скликання від 05.06.25 року. Серед інших питань, зокрема, було розглянуто та прийнято рішення щодо продовження строку діяльності ТТК.
Слід зазначити, що відповідно до пункту 6 рішення Боярської міської ради передбачено, що срок діяльності тимчасової контрольної комісії визначено до 1 жовтня 2025 року, але не пізніше останньої сесії Боярської міської ради 8 скликання. У зв'язку із зазначеним об'ємом завдань і із значним об'ємом завдань, покладених на ТКК, та переїздом архівного відділу Бучанської районної державної військової адміністрації, з метою сприяння роботі ТКК вносимо пропозицію щодо продовження строку діяльності ТКК до завершення її роботи, але не пізніше припинення повноважень Боярської міської ради. Є пропозиція винести дане питання на сесію, ну, від комісії.
У мене є пропозиція сроки вказати.
Ну, треба вказати, да.
Ну, да, срок вказати. Давайте до 1 грудня чи до 1 січня хоча б. Ну і є пропозиція, нехай він прозвітує, хоча тимчасово рада до 1 жовтня що-небудь прозвітує, скаже, що він зробив і як зробилося. Тому я вношу таку пропозицію, що хай прозвітує, хоча що-небудь скаже.
Угу. Тоді давайте підтримаємо звернення.
І до 1 січня давайте зробимо. Це нормально, тоді люди будуть працювати, а так ніхто не знає, коли воно закінчиться, ніхто працювати не буде.
Якщо немає запитань, заперечень, є пропозиція до 1 січня продовжити, ну, термін дії.
Ну, давайте до першого, а на сесії хай прозвітує тоді.
Ну, а на сесії нехай,
Але ж треба довести до відома якось.
Да, нехай прозвітує, щось скаже, що він.
ну, нехай доведе.
Тим більше посилається, що великі об'єми, що там конкретно.
Тобто, ну, якийсь проведе, ну, як це правильно назвати, поточний звіт якийсь.
Проінформує про те.
Ну, якийсь що-небудь хоча б.
Ні, поінформує, да. Тут ніхто від нього звіту ніяк немає.
Ну, да. Проінформує про хід діяльності комісії.
Хоча б хай розкаже, що
Ставимо на
Тоді давайте, є тоді ну, написаний проект рішення внести зміни до пункту 6 рішення чергової 69-ї сесії Боярської міської ради, визначити строк діяльності тимчасової контрольної комісії до завершення її роботи, але не пізніше припинення повноважень Боярської міської ради 8 скликання.
сьогодні, що він там накопав.
Тут змінити до 1 січня.
Не пізніше 1 січня. Чи як?
І до 1 січня.
Ну, попередньо до 1 січня там життя покаже.
Немає запитань, заперечень. Тоді є пропозиція винести на сесію з такими змінами.
Ну і щоб паралельно прозвітував що-небудь, комісія працює ж.
І тоді пунктом додати до цього рішення
Проінформувати про хід.
провести, да, провести інформування депутатського
Проінформувати про хід роботи ТЦК. Все.
Якийсь план роботи хай надасть.
корпусу по ходу роботи комісії.
А може якийсь план роботи?
Та який звіт?
Добре?
Хай
Тоді прошу
План
краще.
голосувати в такому варіанті винести на сесію.
роботи на 2 місяці, що він збирається робити.
Хто за?
Якби він це знав.
Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Також у нас питання було винесено на розгляд погоджувальної ради. Це питання про розроблення детального плану території за адресою вулиця Хрещатик, 20, місто Боярка, Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області, КНП КОР, Київська обласна дитяча лікарня. Ми їздили в Адміністрацію обласну на території санаторію «Зірочка», ну, це їхня власність, є пропозиція розробити так, щоб там уже точно не було ніяких зазіхань і позіхань на дану територію, розробити детальний план, в якому ми покажемо, що це буде корпус нашої дитячої лікарні обласної з подальшим, скоріш за все, використанням під реабілітацію. Ну, дитячу.
Реабілітацію дітей чи дорослих?
Дитячу.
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 Це що приїжджала.
Це корпус обласної лікарні. Ну, тобто соціальна.
Да, я
Там для чого це треба? Тому що на сьогодні у нас в генеральному плані там об'єкт, ну, спадщини знаходиться, і він накладає величезну охоронну зону. Планується детальним планом зменшити цю охоронну зону, щоб можна було ну, навколо цього об'єкту побудувати корпуси. Ну, це буде один великий корпус. І, ну, подалі об'єкт цей залишається і, ну, будемо думати або залучати якихось там інвесторів для його реконструкції. Це не йде мова про знищення об'єкту чи прибирання його, йде мова про те, щоб можна було ефективно використати для розвитку саме обласної лікарні цю землю. Немає запитань, заперечень, шановні. Прошу тоді голосувати і додати це питання до порядку денного. Хто за? Проти?
Стас Іванович, я ще одне питання.
Утримались? Дякую.
Вернутися до того питання по Каузі. Йому прозвітувати на якій сесії? На цій чи на іншій?
На цій, це зараз.
По
Хай проінформує хоча б, що було проведено, було піднято питання, планується щось зробити чи ні.
На цій сесії. На цій сесії, що він на цій сесії скаже.
Ми ж продовжуємо звітувати.
Ну, якщо він зможе, якщо він встигне.
Ну, треба написати тоді на другу сесію, щоб
Ну, мені здається, краще на другу сесію, нехай.
Так а який сенс, якщо ви питання вже приймете, тоді вже 1 січня хай звітує.
Він відзвітує, не відзвітує, він
Хай проінформує, що
Давай на цій сесії, щоб прозвітував хоча б,
Проміжна якась
Просто проінформувати, не треба якісь звіти там паперові.
що там, як там.
Не треба виділити.
Хай проінформує, що
Хорошо, просто проінформувати.
Да.
Давайте тоді на цю сесію.
Да.
Включати до порядку денного чи просто його повідомити?
Перед
Ні, ми повідомити, а ми до, ну,
Це ж одні по одному питанню.
Перед сесією.
перед сесією. Перед тим,
Ну, вже якісь напрацювання повинні бути в цей період.
Гаразд. Тоді переходимо до порядку денного. Шановні депутати, у нас по нашим питанням, які у нас в порядку денному, вони були всі пропрацьовані по комісіях, сесія невелика. Якщо немає запитань, заперечень, є пропозиція об'єднати і проголосувати пакетом і винести дані питання на сесію.
Можна я по внесенню змін?
Да.
У мене прохання одне включити ще до наданих вже пропозицій. Ми вчора отримали лист від Ліцей «Гармонія», 1 600 000 їм треба перенести із загального фонду, із спеціального до загального фонду на співфінансування видатків «Нова українська школа». Це кошти були передбачені.
Ну, це їхні просто.
Це їхні кошти, да, є необхідність їх по використанню по загальному фонду. Ми переробимо і сьогодні пропозиції з цими зауваженнями, доповненнями, Сума 1 мільйон 600.
Гаразд. Немає запитань, заперечень?
Немає.
Прошу тоді голосувати, ну, ми об'єднуємо весь порядок денний, виносимо на сесію. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Дякую за плідну роботу.
Ти ж програму подавав, подавав.
Але перед тим, як вас відпустити, хотів запросити.
Наші зазнати.
У нас 20 вересня буде ну, офіційне святкування Дня міста.
Їх і не було.
І всіх бажаючих депутатів ну, прошу долучитися до святкування. З програмою ви можете повністю ознайомитись у нас в групі депутатській.
Ну, сбрось в группе депутатской есть
Депутатській
У групі вже
программа.
є групі.
скидали.
Якщо є змога, долучайтеся, будемо раді бачити всіх, кожного депутата.
Ну там платний вход казали, чи то неправда?
Ні, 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 це ж не туди. Це, ну, тут окремо.
А туди скільки?
А звідти вийти?
В три рази більше.
Гаразд. Які будуть запитання, шановні? Так, якщо немає запитань, тоді дякую всім за плідну роботу.